Пригнали з Кореї на продаж ось такий автомобіль. Це у нас Хюндай Сантафе, дві тисячі шістнадцятий рік, два літра дизель, передній привід. По кузову фарбовано лише ось це заднє крилишко, лаком, без шпаклівки, по кольору не відрізняється. Пробіг даного автомобіля сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Оригінальний, можна перевірити, надам вам він-код. вісімнадцять диски у нас, безключовий доступ, шкіряний салон. В такому стані нічого не перешивалось, нічого не робилося. Шкіряне кермо. Ось він код, можете перевірити, пробіг оригінальний. Тут у нас вставочки під дерево, підігрів керма є, датчик світла. Так, пробіг, монітор з камерою, кнопочка старт-стоп, підігріви передніх задніх сидінь, круїз, Bluetooth. Так, ззаді у нас є підігрів сидінь. Ззаді сидіння в ідеальному стані. Воно мало хтось їздив. Багажник теж чистенький, не зачуханий. Запаска є знизу. Тут вам покажу. Теж все чистенько, все акуратненько. Так що, кого цікавить даний автомобіль, ціна його двадцять тисяч. Так, сколів, царапин теж практично немає, є один невеликий скольчик тут. В Кореї дороги не посипають, так як в нас машини не засколюються. Також, кого цікавить, у нас є інші автомобілі з Південної Кореї, є Спортейджі, Туксони, Сантафе, Passat бі вісім пливе. Е, замовляйте, наша сторінка в Інстаграм «Авто з Кореї в Україні». Звертайтеся.